You. California dreaming about you.
Так, привіт, друзі, з вами Boy Gamer, і зараз ми граємо гру BedWars Quick на сервері VimeWorld, карта Flamax. Так, це Quick BedWars, то недавно появилася на VimeWorld, і вона зараз популярна, як на мене. Мені воно дуже кльово. Подобається дуже. Так, ну і зразу вдягаємося, робимо собі кирочку, щоб на когось нападати. Так, скоро так робимо, кирочка. 4, не буде 4. Так, 50 флюшки. Так, нехай буде 3. Пишемо. Нормально застроить, що даун. Мій тімейтер або даун, або він даун. В моєму случаї він даун. Бо так застроювати кроватку я б нікому не радив. Так, і зразу біжимо ламати красним кровать. Так, ми розрушили і зразу б'ємо їх. Ти йдеш сюди? Ага, так ми жовті. Так, мій пацан вже... Блін! Чи давайте, напевно, чуток тут побудемо, щоб позбирати часики, золото, купити собі топовий меч. А! Пів сердечка, пів сердечка. Люди, пів сердечка. Блін! А! Вже майже. Отак прям майже. Фух. Так, беремо махом. Вдягаємося.
Фух, так, раз, два, три. Так, купуємо собі нормальну таку кірочку, так. Давайте так, ми жовті. У нас дуже сильно продвинута кроватка і... What? Ти серйозно? Ти до нас строїшся? Ну ладно. Ти сам напросився. Пацан. Ну, сорі. Хто сам напрошується? Так, мій жовтий вже пішов вроді їх крушити. Ну да.
Да.
Не. І давайте підемо синіх крушити. Крушити синіх. Нехай мене помирають. Так.
Давай.
Встали.
Да. Добре.
Ой.
Да.
Фу. Ну і погнали. Так, якщо ми зараз їх не зупинимо, буде потім пізно. Карл, пізно. Так, я думаю, що мені дві платформи стало. Мені, походу, не стало. Я цим дуже переймаюся. Цей Карл взагалі нічого не замітив. І він... Хто? Де цей синій? Ага. Він, короче, вообще куда-то потерянный якийсь, <laughs> і ми победили. Ну, ізі. Ізі, тому що з такого сильного труда аж не принесло. Але не в цьому суть. Так. <clears throat> Зразу строїмося на центр, можливо, лутаємо, що там є. Так. І зразу біжимо, лутаємо золото. Бо золото це і що?
Так. Ну і, в принципі, ми маємо на Ескалібур. Ой! Як я протупив. Дуже жорстко протупив. Ламати Ескалібур, ну фіг з ним. Так. Купуємо собі мечик хороший. Так, купуємо собі кірочку. Так, купуємо собі легеньку броньку. Подивимося, що у нас там наскакало желізо. Ну, ладно, давайте за троєчку купимо собі грудака. Далі на все блоки купимо 20. 30 блоків. І давайте фінтіфлюшки. І так, мост цей. Давайте ще подивимося сюди. Ще є плюс 4. Давайте ще плюс 4 моста зробимо. Так, мій там тімейдер на центрі. Так, ми попробуємо затащити за допомогою нього. Так, жовтий, ти офонарів? Ви офонаріли двоє? Ти щось хочеш? О, я тебе щось пам'ятаю. Так, щоб ззаді хтось не підмастив мене. О, тімейдер мій, спасай мене. Давай, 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 давай. А, вони зараз мене заб'ють. Я це дуже добре знаю, бо вони мене забили. Так. Ну і красну кровать вже розрушили. Так, у нас вже набралося аж 26 желіза. Так, беремо топовий грудак. Так, мій зелений там тащить, ну нормально. Те, що він протупив, що не прийшов зі мною. Але це не так. О, купа стаків вже набралося. Так, купимо собі, напевно, нормальну кірку. Купимо платформи, не платформи, а мости. Так. Це все беремо сюди. Ну, в принципі, можна йти, лише тільки мені треба блоків. Блоки, блоки, блоки. Так.
О, мій пацан йде на вас. А я піду йому допоможу, чому ж би ні. Так, ну він їх зламав. В принципі, як по мені, це легеньке ГГ. Ну, ще один синій тут. Він хоче йти нас ламати. Ну, сорі. Тобі це получиться. А, ну ми зелений, коротше, його вб'ємо. Я так думаю. Де синій? Ага, він тут його. Так, ну ми його вб'ємо. Якщо мій зелений не хоче його вбивати. А, во. Ну і в принципі все.
California dreaming about you.